Вітаю! Мене звати Расторгуєва Наталія Валеріївна. Я вчитель англійської мови онлайн-школи. Англійська мова – справа непроста. Однак в невеликих, але систематичних дозах досить зрозуміла і цікава. Нашою сьогоднішньою порцією англійської мови буде тема Appearance – зовнішність. Ви можете ставити ваші запитання на сторінці цього онлайн-уроку. На найцікавіші з них я відповім у прямому ефірі. Що ж, які інгредієнти у вигляді слів та словосполучень нам знадобляться, щоб в результаті ми отримали дуже смачний опис про людину? Давайте подивимось.
Чи пам'ятаєте ви пісеньку про коровай, який був от такої вишини, от такої ширини? Так і про людину ми можемо сказати, який у неї зріст і яка в неї вага. Зріст англійською мовою буде height. Однак висока людина буде не a high person, а a tall person. А високими в перекладі high можуть бути, наприклад, гори mountains. Давайте це зафіксуємо. High mountains. Ще нещодавно, а саме у вересні, дівчинка була невисокою, або ж англійською мовою short. Слово short може також перекладатися як короткий. Але якщо ми описуємо людину, то, звісно ж, обираємо переклад низький. Якщо хтось невисокий, але й не низенький, то він або вона середнього зросту. Англійською це ми скажемо як to be of medium height. Тепер стосовно ширини. Або ж, якщо мова йдеться про людину, то, звісно, стосовно ваги та будови тіла. Чи чули ви колись вислів, що гарної людини повинно бути багато? Так ось не треба гарних людей ображати таким словом, як fat, товстий. Це дуже неввічливо. Англійською це означає, що слово uh, impolite, неввічливе. Якщо ж вам все-таки а, необхідно зробити опис, краще використати слово overweight.
Що означає той, який важить більше норми. Якщо ж людина звичайна, так, не товста, не худа, то як і про зріст ми кажемо medium weight, середньої ваги. А якщо ж струнка як модель, то це вже слово slim або slender, стрункий. Є також слово thin, але воно скоріш означає досить, на, занадто худий. Ось так. Стрункий начебто комплімент, а худий вже занадто. Тепер черга описувати волосся, або ж hair англійською, а також те, якого воно може бути кольору, який, який може мати вигляд, або завдовжки, яким воно може бути. Що стосується кольору, то волосся може бути світлим, fair. До речі, світле волосся поділяється на блонд, блондин або блондинка, а також на light brown, що означає світло-русяве волосся. А також воно може бути темним, dark, що також поділяється на темно-каштанове dark brown або ж чорне black. Це, звісно, не всі кольори, які може бути волосся. Наприклад, останнім часом дуже багато рудого волосся. І англійською це буде red hair. Не червоне, а саме руде. Або ж синонім для слова red буде слово ginger, що також означає руде волосся. Довжина волосся може бути short, і це вже буде коротке волосся, або ж long, довге волосся відповідно. Якщо воно не довге і не коротке, то нам вже звичне слово medium буде стосуватися і волосся. Medium, але тут використовуємо слово length, довжина, не зріст, не вага, а довжина. Medium length. І тепер, що стосується структури волосся, можемо побачити, що у даної дівчинки волосся пряме, straight, На ць- на цьому малюнку волосся хвилясте, wavy, а у цієї дівчинки воно кучеряве, curly.
Я нагадую, що ми з вами розглядаємо тему Appearance – зовнішність. Також нагадую, що ви можете ставити ваші запитання в чаті на сторінці цього онлайн-уроку, і на найцікавіші з них я відповім у прямому ефірі. А ми продовжуємо і зараз дізнаємося, як загалом можна описати людину.
Загалом описати людину можна чудовим словом pretty. Гарненький, симпатичний. Однак це слово більше стосується дівчат або ж жінок. Те саме можна сказати й про слово beautiful – гарна, красива, дуже вродлива. Хлопців і чоловіків ми будемо описувати як handsome – гарний, привабливий. Але тут нам треба знов пам'ятати, що краса – це поняття суб'єктивне, і що гарне для однієї людини може бути не дуже гарним для іншої. Тому зі словом ugly, потворний, огидний, також будьте обережні. Якщо ви від когось не в захваті, скажіть просто ordinary looking, що в перекладі означає звичайний, нічого особливого. Але зараз трошки про щось особливе ми також поговоримо. У людей можуть бути певні особливі ознаки або ж special features. І зараз трохи про них. До особливих ознак ми можемо віднести, наприклад, вуса, англійською mustache. A mustache – вуса. Або ж борода, beard – борода. Хвостики, ponytails, хвостики, ponytails. Або ж коса, pigtail, коса, pigtail. Можемо, наприклад, сказати, що в когось великі вуха, big ears. Великі вуха, big ears.
Або ж, наприклад, у когось веснянки, freckles. Веснянки, freckles. Згодом може статися, що й будуть нас прикрашати зморшки, wrinkles. Зморшки, wrinkles. Або ж рубці, scars. Рубці, scars. Ну і дуже модно зараз татуювання, тату. Але, на мій погляд, це дуже особлива ознака, тому треба бути обережними з ними.
Які б special features не прикрашали ваше тіло, пам'ятайте, що кожна людина особлива. І важливіше те, як вона себе почуває, а не те, як вона виглядає. Є чудовий англійський вислів «Don't judge a tree by its bark», який означає, що зовнішність оманлива і не все те золото, що блищить. З вами була Расторгуєва Наталія Валеріївна, учитель англійської мови онлайн-школи. Записуйтесь на заняття до нашої онлайн-школи, і ви самі переконаєтесь, що англійська мова дуже захоплива. Тож, bye-bye for now!